Де і хто має призначати керівника Рівненщини? Це питання вже довгий час турбує не тільки громаду області, а й всієї країни. Адже поки що губернатора своїм указом призначає президент. В країні вже довго точаться суперечки на цю тему, а громадські активісти закликають зробити цю посаду виборною. Та що думають пересічні українці, поки було загадкою.
Я думаю, що на місцях потрібно обирати. Ну, в Києві це таке, там призначив, кожен свого тяне по цих партійних квотах.
Думаю, на місці треба обирати.
Чому ви так вважаєте? Що це дасть для області?
Ну, влада народу, що була, а не влада з Києва.
На місцях буде дихати область, розвиватись. Ну, це має бути людина, яка знає регіон, яка знає місто, яка знає економіку, яка може завести інвестора, яка може нормально впливати.
На місці. Ну, тому що люди то більше знають ту людину. А там я думаю, що буде більше вболівати за нашу область.
Обов'язково на місці, бо в Києві що? В Києві скільки раз сюди присилали, у нас як виходить, присилають з Києва, той перетягує всіх своїх людей сюди. А своїх нема нікого, тільки однозначно, щоб наші громади обирали.
Ні, на місці. Навіть за це мови не може бути, тільки на місці. Через те, що як призначать з Києва, допустим, ну то він буде залежати від їх. От так що він до громади, як кажуть, буде відноситись так зверхньо.
Опитані нами рівняни одностайно вважають, що посада голови облдержадміністрації має бути виборною. Та чи дослухається до громадян Верховна Рада та президент, поки невідомо. Михайло Присяжнюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.